Всім привіт! Ну, у мене більшість відео, звісно, про те, як я щось роблю, але тут попрошу вже вас підказати, що з цим робити. От дивіться, на колонки благо написано. Така от модель. Я думаю, вже видно було. Дивіться. От мені просто цей сабвуфер віддали. Ну, як знаєте, що хто ж віддасть щось хороше? Звісно, що ніхто. Так і в моєму випадку вийшло. Тут ось спочатку думаю, ура! Буде на чому музику послухати, да? Потім підключаю вже в одного із цих розйомів музику, включив розетку, нічого не грає. Думаю, зашибісь. Потім взяв це все діло вже розібрав до такого це стану, як ви зараз це бачите. <clears throat> Там ще був сабвуферний динамік і ще одна колонка. Колонка друга тут, бачите, включається через роз'єм, а сабвуфер взагалі от сюди підключався. Тому, якби не буду поки що на цих динаміках зациклюватися. Подивіться на плату. Все якби добре, так? Я сам не знаю, що з нею не так. Перше, що по... Ой. Так, це з кадра заберу поки що. Я не знаю, що це я так умудрився. Так. Мікросхема підсилювача звуку чомусь була від радіатора відкручена. Ну, а радіатор тут з заводу отакий от. На. Кусок алюмінія. Я теж так умію. Блін, палець. Я його, щоб... Думав спочатку, щоб не тягати цією штукою. І щоб ця труба не мішала. Я такого прикрутив. Я думаю, йому хватить тимчасово. <clears throat> То без радіатора воно дуже сильно грілось, коли музика заграла з неї. І, до речі, прикол якраз і був в тому, що це трансформатор 12 вольт 3,5 ампера. Діодний мост, там кондьорчик, стабілізатор. Це все я вже перевірив. Тут лінія живлення все справно.
От питання тільки в тому, чому навіть на колонки оцей його зелений світодіодик не загорається тоді, коли я його в розетку включаю. Навіть в інструкції було сказано, що типа, ну, це типа звуку добавить, це понизить, а щоб включити, дві зразу отак от пук, щоб виключити, опять пук, і все, да? От тут зовсім нічого не зрозуміло. Кажуть, що треба цю мікросхему міняти. Але в даному випадку я щось на неї не сильно думаю, тому що усилитель звуку навіть був відкручений. Хоча треба буде загуглити, може, там система від перегріва є. Ну, коротше кажучи, потім тут ось над цим всім якась алюмінієва болванка, то есть екран стояв, і знизу теж. А знизу виявилося, що тут уже хтось передо мною був. Я вас благаю, не робіть такого. Ну що це за? <clears throat> Ай, флюс відмивати надо. Що навіть каніфоль була. Короче, я ж кажу. Ще раз ця модель. Вона мені дуже понравилася, тому що написано, що там сабвуфера мощність 20 Вт. Ну, а це якби трошки побільше, ніж в таких от колоночок. Так що, будь ласка, підкажіть, що тут треба зробити. А то, якби в інтернеті на дану тему щось майже нічого. Будь ласка, підкажіть. Дякую за допомогу, якщо хтось в коментарях відгукнеться. Все, бувайте.